Малята, перед вами стоять дві миски з водою. Зараз ми з вами визначимо на дотик, в якій мисці холодна вода, а в якій тепла. Зараз ми поглянемо на нашого Сашка. Та, Сашко? Він зараз спробує, яка в нього водичка в лівій мисці. Так, Сашко. Яка вода? Холодна чи тепла? Холодна?
Да.
Холодна. Так, спробуємо в іншу миску. Праву. Тепла вода чи холодна? Тепла? Тепла, молодець. Молодець, Сашко. Едік, а ну подивись, в тебе теж стоять мисочки. Спробуй водичку. Спробуй. Яка вода? Тепла чи холодна?
Девять.
Тепла, молодець, так, а в іншій? Яка вода? Холодна, мабуть, да?
А.
А, холодна, да, мороз на подвір'ї, холодна вода. Алінка, сядь рівненько, будь ласка. Спробуй водичку. Спробуй. Яка вода? Холодна, так, а в іншій? Тепла. Олексій вже чекає, чекає, коли ж до нього я звернусь. Спробуй водичку. Тепла вода? Тепла вода, а в іншій? Холодна? Холодна?
Говори, холодно?
Да, холодна вода. Молодці, малята. Візьміть, будь ласка, свої рушнички. Візьміть. Едуард, бери, бери рушничок. І витерти свої ручки. Витираємо.
Да.
Сашко витирає, Едуард, Аліночка.
Другу ручку давай.
Щоб ручки наші були сухі. Молодці.
Дядя. Дядя.
Молодець, витер. Дітки, зараз ми з вами підготуємо наші рученята до роботи. Покажіть свої ручки. Едік, покажи свої ручки.
Ручки покажи.
Покажи.
Покажи ручки.
Повторюємо за мною. Круглі вушка. Показуй, показуй. Показуй, покажи мені. Молодець, круглі вушка, круглі лапки.
Кулачки сделай.
Показуй, круглі лапки.
Кулачок. Кулачок.
Я веселе медвежатко. Молодець, Аліна. По столу стукаємо нашими лапками.
По столу стукаем.
По сніжку гуляю, себе звеселяю. Алінка у нас так голосно розповіла. Хочеш сама зараз розповісти цей віршик? Хочеш? Давай. Круглі вушка.
Лапки. Я веселе ведмежатко по сніжку. Себе звиси. Молодець, Алінка.